Доброго здоров'я! Розкажіть, будь ласка, що стало приводом, що ви сьогодні вирішили сюди по місту мандрувати з дітьми?
Мы едем на закупы. Діти хотят купити.
Звідки ви їдете?
Смаколики. Мы с Ровесника.
З Ровесника.
Да.
Бо ви внутрішньо переміщені особи і живете?
Не, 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 не.
Ні? Ви там зараз перебуваєте і спортом займаєтесь, так?
Не, ми приїхали в спортивний табір в Ровеснику.
А діти з різних регіонів, так?
Нет, дети з Київської області, Ірпінь. Місто Герой Ірпінь.
Ви з Ірпіня приїхали.
Да.
І ви паралельно ще займаєтеся в Ірпіні велоспортом, так?
Да, ну это у нас школа.
Зрозуміло. Як вам подобається?
Ми вже другий рік сюди приїжджаємо.
Все, я вам побажаю успіхів, безпечної дороги.
Дякую.
І щоб мирного неба, і поскоріше, щоб війна закінчилася.
Так, так.
Все, тримайте так, хлопці.
Дякую.
Це тренер, перший тренер Юлії Бірюкової, яка єдина на Україні в минулому році представляла Україну на Олімпійських іграх. Це заслужений тренер України.
Вітання, вітання. Просто я радий, що я вас сьогодні беру коментарі і успіхів вам, щоб у вас ще росли олімпійці.
Дякую. Так, обов'язково будуть. Это.
Тримайтесь.
Были олімпійці в Червонограді, будуть і в Ірпіні.
Всюди будуть. Все, дякуємо вам.
Все, гарного дня.
Все, щасливо.
Щасливо.